Всім привіт, мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску я вирішив поділитися вами і показати трошки подробніше свої колекції ретро-консолей, ретро-ігор на ці консолі. Так як про самі консолі я робив ролики, левову долю колекції, а саме всі такі консолі домашні мені подарував Ігор з каналу Freddy's Channel UA, а портативні консолі подарував Слава, а також Hellspawn, різні тетріси і інші такі подібні консолі того часу, то сьогодні давайте поговоримо про саму популярну консоль, яка була в нашому дитинстві, звісно, про восьмибіточку. Сьогодні давайте я покажу, що в мене є із заліза і із ігор від консолей NES, Dendy або Famicom. Ну, звісно, у мене немає NES або Famicom, у мене це китайські підробки, які були в наш час. І перша це консоль, яка називається LM888. Ця консоль була у Ігоря, саме він каже, у мене, до речі, була Денді, у мого брата Сюбор, а от у Ігоря, який мені подарував цю консоль, була майже така сама. Ну, це не консоль з його дитинства, це він потім прикупив. Цікаво в цій консолі те, що ця консоль, ну, як і деякі ще консолі, підключалася к телевізору не тільки завдяки тюльпанам і там або антенному шнуру, а ще могла підключатися просто налаштовуванням радіозв'язку. Ось у неї є така антенка, і ви могли налаштувати радіозв'язок зі своїм телевізором. Цікаво, що тут також захищена такою шторочкою у нас платотримач, да, саме мікросхема, куди втикати картриджі, і це також дуже приємно. Ну, в принципі, стандартна консоль, яких було багато, вони схожі між собою. По боках у нас йшли роз'єми під геймпади. До речі, геймпад також у мене ось покажу, я його не підключав, але ось наш стандартний дендівський геймпад, який підходить в цю консоль. Також, окрім геймпадів, тут, в принципі, особливо нічого немає. Є роз'єми для тюльпанів, завдяки яким можна підключати, це виходи аудіо-відео, якими моно, до речі, можна підключати консоль до телевізора. Ну, а також ось роз'єм під блок живлення, який тут використовується на 9 вольт. Але в мене вона не одна. Щось там тарахтить внутрі, мабуть, якийсь болтик, але консоль працююча. Але одна в мене не одна, а ще є ось отака консоль, на жаль, трошки відсвічує. Ось зараз отак я трошки під кутом вам покажу, щоб ви побачили. Називається ця консоль Pocket Game. І карманна гра, тому що консоль маленька, вона виглядає дуже схожою з консолью PlayStation 1 Slim, тому що китайці вирішили таким чином продавати консолі, це такий у них був маркетинговий ход.
Ну, а тут, звісно, можна відкрити місце, куди треба буде вставляти диск. А тут ми бачимо знову плату-приємник під картриджі. Ну, сюди ми можемо вставляти картриджі. Ну, консоль має, в принципі, такі самі роз'єми, як і попередня. Тут у нас аудіо-відео виход. І у нас тут є також під блок живлення, також вихід. Так, ну, в принципі, Power Reset, це все таке також є, як і на попередній консолі. К цим консолям у мене є додані гаджети, окрім геймпадів, які я вам показав, ще є пістолети. Їх також два штуки. Вони з роз'ємами саме під оцю консольку. Під оцю велику консольку вони от вставляються у нас сюди. Ну, тобто можна їх вставляти в цю. На жаль, в цю консольку вони не вставляться, тому що тут геймпади з іншим піном. Так, таких пістолетів у мене, як я вже сказав, два. Ось один. Зараз покажу іще другий. Ось другий, ось другий. Вони у мене тут скручені, лежать там і всі геймпади, і консолі. Коли треба, я їх розкручую і вставляю. І обидва пістолети також працюючі. Я можу це перевірити, тому що у мене і картридж є, і є телевізор, на якому, ну, ще з старим кінескопом, на якому можна це буде перепровірити. Ну і давайте, окрім того, поговоримо і про ігри. Формат цього ролику буде трошечки довший, ніж зазвичай, ніж та сама ранкова гра. Так, і я буду доставати картриджі саме на Денді, які в мене є. Я думаю, можна буде... Ой, що ж воно сипеться, щоб зробити так, щоб я показував, наприклад, вам картриджі з іграми і, мабуть, так вставлю трошечки шматочки геймплея цих ігор, щоб ви бачили, як виглядають ці ігри. Ну і давайте, тут, по-перше, є декілька новоділів, є отакі TV-геймовські спочатку картриджі, з них ми і почнемо. Ну, такий дуже популярна гра, популярний, це у нас Chip і Dale 2. Картридж Chip і Dale 2 з дуже красивою картинкою. Тут прям картинка з мультфільму, ми бачимо самих Чіпа і Дейла і Товстопуза. Друга частина, в яку я познайомився вже після першої, вона ще красивіша, ніж перша, додає додаткові пригоди саме бурундучками. Приємно було в ті часи, що в цю гру можна було грати вдвох. Ми з братом дуже часто проходили цю гру. Я навіть потім колись проходив її з сином, коли купував старшому сину Денді, так він грався, поки ще малий був. І ми, я пам'ятаю, вдвох проходили саме Чіп і Дейла 2, і навіть там пройшло кілька років, я не проходив цю гру, ну це на початку 2000-х. Але пам'ятаю, що вставили картридж і з першого разу її пройшли, тому що, ну, Чіп і Дейл 2 дуже багато ми грали, більше навіть, ніж першу частину. Отакий TV-геймерський картридж. Слідуючий TV-геймерський картридж — це 21 гра в одному. Але це маленькі ранні ігри на NES. Я можу сказати, які тут основні. Тут у нас є Tetris, є Блок, є Super Bros, це Mario, є F1 Race, це Формула 1, І, в принципі, Mario Sword Block. Ну, в общем, основними іграми вони тут це є Mario, є Tetris і є Формула 1. Але Маріо тут два види: є Super Mario і є звичайний Маріо, де наш персонаж бігає просто по одному екрану. Ще саме перший Маріо, він дуже попадався часто на багатоігровках, але частіше все-таки попадався Super Mario Bros. Отакі ігри, в принципі, це ігри, які ми, ну, такі багатоігровки, ми вважали, це в них грати можна, коли немає якогось такого популярного картриджу, типу Чіпа і Дейла, тому що Чіп і Дейл це був хітяра. А отакі маленькі ігри ми грали, ну, якби, як убити час, коли вже надоїло проходити, коли ви заграли цього хітяру до дир, наприклад, іншого картриджа у вас нема, то ви вставляли ту ж Формулу 1 або Тетріса і намагалися в це грати. Але, якщо чесно, задоволення все-таки більше приносили отакі ігри. І слідуючий картридж тут у нас чотирьохігровка, але цікаво те, що тут не зберіглася картинка, ігри просто підписані, тому я покажу, що він у мене є, але про ці ігри не буду розказувати. Ну, єдине, що скажу, це всі ігри непогані, але і не супер круті, а такі теж звичайні, як на багатоігровках, але, ну, трошечки краще. І давайте тепер повернемося до інших, до вже квадратних картриджів, до картриджів. Ну, давайте я спочатку відніму. Тут у мене є два новоділа, в яких дуже багато ігор, в принципі, збірки всіх ігор, які тут існують. Так, треба мені знайти. Ось я бачу одну і другу. Ось два картриджа. Це два картриджа, про які, ну, я не буду розповідати довго, тому що тут дуже багато ігор. Тут, в принципі, зібрані всі хітяри. Незважаючи ось на картинки, картридж Cool Boy, він має взагалі 400 ігор. 400 різних ігор на консоль NES. Це вже сучасний картридж. І такий же є схожий картридж, який має 218 ігор в одної. Тут також дуже круті хітяри, вони деякі ігри повторюються і на тому, і на тому картриджі, а бува, якихось ігр нема там або там. Тому обидва картриджа трошечки доповнюють один одного, і це вже картриджі для новоділів, якщо новодільні, і це якщо вам хочеться пограти, такий картридж придбаєте, і в принципі на ньому зібрані усі хітяри, або два таких картриджа, і навіть не потрібно для цього купувати флеш-картридж, щоб записувати свої ігри, тому що тут, ну, майже всі хіти є. Тому їх я відложу в стороночку, тому що це не артефакти минулого, а це вже якби дань минулому, ностальгія, і це вже сучасні вироби. І ось наш картридж, який ми вже всі знаємо, 999 в одной. Тут прямо у мене 9 мільйонів 999 тисяч 999 ігор, майже 10 мільйонів. В цьому зборнику цікаво, що підбірочка доволі цікава, така також дуже часто траплялася. Ну, у мене була трошки інша. Ну, верніше, у мене була платка в консолі, в якій були ігри, які називалися 5, 5, 5, 5. Ну, там теж багато було ігор, але вони повторювалися. В основному це був Super Mario, танчики, стрілялки з пістолета різні, ну і таке інше. Тут ще додані спортивні ігри. Тут є Soccer, є Формула 1, ну, дуже багато ще спортивних. Також є Tetris. Ну, стандартний картридж, але з деякими, ну, підбірочкою ігор, які, ну, нестандартні. Ну, не то, що нестандартні, а просто в якихось приставках йшов такий картридж, в якихось трошки з іншим набором ігор. Але це все ранні ігри на NES або на Famicom. І раніше, ну, якщо брати ліцензійну консоль, то такі картриджі не йшли ніколи до ігри, до консолі, а треба було їх окремо купувати. І тут, ну, в основному зібрані ранні ігри на цю консоль. Тому, ну, це стандартний картридж, який був у всіх, ну, в тому чи в іншому варіанті, який йшов з консолі, коли ви її купували. Так, слідуючий картридж дуже красивий. Тут вже зібрані хіти. Цей картридж прям треба вам показати. Тут дуже красива картинка. Я не знаю, можливо, це новодільний картридж, тому що ніяких надписів нема. Але ігри тут зібрані дуже круті. Це Adventure Island 3. Adventure Island 3 – це крутий платформер, який, можна сказати, надихався Маріо, але вже третя частина, ну, настільки стала крутою, популярною. Якщо в першій частині ви просто керуєте хлопчиною, який біжить, їсть фрукти, щоб не померти з голоду, і перестрибує різні перепони, бере там якусь зброю, може поїздити на скейті, то в третій частині додаються ще динозаври, яких ви можете приручити, мапа, по якій можете ходити. І в цілому, ну, гра набагато стала красивішою, еволюціонувала, і Adventure Island 3, ну, дійсно одна із самих крутих ігор на консоль NES. Слідуюча гра Tiny Toon 2. Були перша і друга частини Tiny Toon. Другу частину ми побачили також вже трошки пізніше. Я пам'ятаю, у нас була, цей картридж був на одноігровці, це саме ця гра. І в Tiny Toon 2 ви можете обирати різні зони, в яких ви будете проходити їх за кожного з героїв цього мультику, за кроліка, або за каченя, або там за свинку, да, і будете проходити за порося, і будете, ну, там у кожного будуть свої пригоди. Дуже невеличкі рівні, але дуже красиві і доволі важкі. Я пам'ятаю, якийсь один нам так не вдавалося довго пройти, щоб повністю пройти цю гру. Тут навіть будуть типу битви, як на машинках, пам'ятаєте, може, були такі електромашинки, повністю обрезинені, ви в них сідали, керували, ну, коли дитина, такі були атракціони, і таранилися один з одним. От щось подібне буде тут, тільки без оцих, як в тролейбусі, рог до електричества. Ну, щоб Доєднатися до струму. Ну, мені дуже подобалася ця гра саме своїм красивим видом. І якось вона так вийшло, що у нас колись теж була цей картридж, також Ніндзя Черепашки Tournament Fighter, і от ми ці два картриджа колись заігрували з братом до дир. Так, ну і тут вже Chip і Dale 1. Chip і Dale 1 — це такий же хітяра, як і друга частина. Він графічно трошечки поступається другій частині, але в ньому також є багато залів з пригодами тих самих бурундуків Чіпа і Дейла. Мені що сподобалось, що Чіпи, що Дейл, тут можна, ну, то також обирати, ким грати, можна грати вдвох. І, в принципі, ви тут отримуєте ті ж пригоди, які були у цих бурундуків у мультфільму, і ви зустрічаєтесь з тими героями, з Рокі, Гаєчкою, ну і такими іншими. У них, до речі, інші імена, це в нашому перекладі вони так називались, але взагалі-то у них інші імена насправді. І також тут ще є гра Том і Джері. В общем, дуже крута збірочка по мультам. Том і Джері — це крута гра, де ви керуєте за мишонка Джері, і вам треба буде битися проти Тома. І навіть всі боси це будуть Том. Гра доволі складна, але дуже красива також графічна. В принципі, всі три гри тут це вже такі доволі красиві ігри на NES, це справжні шедеври. І цей збірничок, ну, дуже класно такий тут вписався. Ну, можливо, Adventure Island можна було б якийсь інший збірник, а сюди ще можна було б ставити, ну, наприклад, Чорного плаща або якісь качині історії одної з частин. Було б взагалі круто. Так, ну, отакий збірничок, дуже крутий, дуже крутий, крута, крута подбірочка ігор. Потім у нас ідуть знову багатоігровки. Так, тут є багатоігровка, такі також дуже траплялися. Тут картинки намальовані типу Контра, але ігри тут також були більш стародільні. Давайте ми подивимось точно, я вам скажу. Ну, по-перше, тут є у нас Sky Destroyer, це про літак Другої світової, в Другу світову війну ви за японський літак літаєте. Так, також, ну, тут дуже видно маленькі картинки, але різні ігри. От саме також тут є гра, де треба стріляти по ковбоям. До речі, ми її згадували на стрімі. Гра з пістолетом, де виходять проти вас ковбої, і вам треба буде використовувати, ну, в вигляді дуелі проти них. І дуже багато цікавих ще ігор. Це також багатоігровочка, які також могли йти разом з консолью, тому що китайці брали такі не дуже великі ігри, ну, ранні ігри, і також запихували в такі картриджі. Ну, тут не 999, тут менша кількість ігор, але дуже прикольний також картридж. Ну і ще один картридж 3 в одному, який також зібрав такі крутецькі ігри. І цікаво в цих іграх те, що вони не всі, а навіть тут більша частина ігор, вони Це китайські хаки на інші ігри. Ну, по-перше, тут є Аладдін. Аладдін дуже крутий Аладдін, який був портований з консолі Super Nintendo, але портований не офіційно, а портований саме китайцями. Ми цього Аладдіна дуже любили завдяки його хардкорності, нам тоді зважалося, але можливості пройти завдяки тому, що там були паролі між рівнями. Ну і красиві картинки, і незважаючи на деякі моменти, які дуже часто зустрічалися з цією грою, це або могла пропасти музика, програти перша мелодія, а потім рівні йшли без музики, тільки зі звуками, без фонової. У деяких були картриджі, де фонова музика грала постійно. Наприклад, міг пропадати наполовину, ну, спрайти персонажа. Ви то бачите ноги, то на деяку секунду їх не бачите, потім знову бачите, ну, так, ну, таке інше. Це були такі проблеми в китайських іграх, але для нас це була гра, ми не знали, що це китайська гра, і це для нас був крутий Аладдін, дуже крута пригода, багато рівнів і дуже цікаво, і вприкінці ви рятуєте принцесу Жасмін, залишаєтесь з нею, все як по мультику, хеппі-енд, дуже класна діснеївська гра. Потім гра Disneyland, де ви також керуєте за діснеївських персонажів і ви виконуєте різні завдання, гуляючи по Діснейленду, заходите в різні зали і там також проходите різні зони. Дуже схоже з попередньою Tiny Toon 2, що я казав, тільки графічно Tiny Toon 2 все-таки красивіше, фігурки там побільше. Але Disneyland для нас був таким нормальним середнячком, цікаво було в нього грати, коли ні в що інше було грати, і ходити там по різних атракціонах в Діснейленді. Ну і слідує і третя гра, тут це гра Бетмен і Флеш. Бетмен і Флеш — оце гра, яка, ну, здавалася нам дуже легкою, тому що там чомусь було 9 життів, там було ще 5, здається, влучань в вас, які можна було відновити, підібравши сердечко. Там в цій грі небагато зон, 5, здається, всього, і є зона з рефайтами босів. На останній зоні треба буде знищити всіх босів, поки ви не зможете битися проти останнього боса. І цікаво, що саме остання фаза боса — це взагалі обличчя в телевізорі, яке треба знищити. Це було дуже круто. Ви грали іграшковими Бетменом і Флешем і бігали по зонам, схожим в зонах Чіп і Дейл, там по кухні, ще по якимсь зонам, по якимсь парканам стрибали по сітці парканам. Дуже цікаво це все виглядало, перестрибували цвяхи, кнопки, ну і таке інше. Але цікаво те, що насправді це гра хаки, і гра, яка справді виходила, називалася Monster My Pocket, Монстри в моєму кармані, і там ви граєте не Бетменом і Флешем, а граєте за Дракулу і Франкенштейна. Але, ну, верніше, за творіння, яке створив доктор Франкенштейн. Але, виходячи з того, що та гра важча, там, по-перше, всього 3 життя, і так не відновлюється життя, як в цій частині, то, ну, і в дитинстві нам чомусь попадалася ця, і ми завжди цю частину любили більше. Але вже в наш час я вже пограв і Monster My Pocket, і мені вона також сподобалась. І там, в принципі, якщо знати, як вбивати босів, навіть тих життів вистачає, але дійсно вона поважча, ніж оця гра. Отака ось у мене ще є Є такий картридж, але це ще не все. Ще у мене є два картриджі. Ну, давайте ще одну багатоігровку. Так, це картриджі цікава також три в одному і цікава подборочка, тому що тут дані, ну, по-перше, дві гоночні ігри і одна гра, яка називається Бугермен. До речі, гра Бугермен, здається, попадалася на дуже рідко нам. Вона також попадалась на багатоігровках. Я не пам'ятаю, щоб вона була на таких картриджах, як 3 в одному. Здається, мені ця гра попадалася на багатоігровках. Я дуже мало в неї грав, тому про неї сильно розказувати не буду, але обов'язково геймплей вставлю гру, тому що, ну, щось мені здається, я дуже мало в неї грав і майже не пам'ятаю її геймплеєм. А ось Феррарі гоночка і інша гоночка, яка називається Монако, це, ну, в принципі, стандартні 8-бітні гоночки, але вони виглядають, що та, що інша гоночка виглядають красивіше, ніж ті гоночки, які були у мене в дитинстві. До речі, в ці ігри я також не грав в дитинстві. Феррарі я колись запускав на стрімі, та, здається, і Монако також запускав на стрімах. Це гоночки вже намальовані красивіше. В принципі, в стандартному стилі 8- і 16-бітних гоночок, де ви їдете по дорозі, понад вами поле такими стрічками пересікається, які вам летять назустріч, вдалі фони з якимсь містом, горами, лісами або що. Ну, в цілому, не скажу, що прям мені сильно затягували 8 і 16-бітні гоночки. Перша гоночка, яка мені все-таки зайшла, це була Road Rash на Mega Drive. Навіть там OutRun і ті ігри в ті часи мені не дуже подобалися. А от Road Rash вже зайшла, тому що там можна було покращувати свій мотоцикл. Ну, я маю на увазі гоночки саме такого типу, як Ferrari, як оцей Монако, які виглядають, і коли ви бачите свою машинку з видом позаду. Звісно, у нас були гоночки на NES, які дуже мені подобались, але там інший геймплей, і, на жаль, ті гоночок у мене немає на картриджах. Це гоночки про Am, ну, в нашому випадку про Am 2, це гоночки про катери Boat Duel. Оті гоночки, да, дійсно мені дуже подобались на консолі, на 8-бітній консолі. Мікромашини у мене в дитинстві не було, я б з ними познайомився вже на Sega Mega Drive. Ну і останній картридж з моєї колекції цієї консолі, це Dendy. Це у нас гра Ninja Cat. Ну, це дуже крута гра. Це також прикольна, красива гра з великими спрайтами, де ви керуєте котами. Ви можете обрати одного з трьох котів і проходити гру одним із них. Але у вас в помічниках ще будуть коти, які ви можете обирати в режимі паузи, вибирати любого кота, і любий кіт має свої вміння. Ну, якийсь вміє літати, якийсь вміє там крушити землю, пробивати. Ну, різні. Хтось то вміє, хтось то, хтось літає, хтось плаває, ну і таке інше. І саме завдяки цьому геймплей гри дуже цікавий, тому що в багатьох локаціях гри треба використовувати того чи іншого кота. Ну і також ці коти, ну, по-перше, прикольно, що коти — це головні герої, да, і ці коти, ну, тут дуже прикольно так намальовані. Вони, по-перше, фігурки великі, гра в стилі такому анімешного мультика, навіть коли влучають в вашого кота або ви влучаєте в кота, там є емоції на обличчі, що мені подобались завжди ігри на Денді, де показувались емоції на обличчі, коли вас влучають, тому що не в багатьох іграх таке було. В бойових іграх, ну, таке рідко траплялося, окрім, можливо, Міхті Final Fight. А ось в цих іграх, таких мультяшних, таке часто траплялося. Це цікаво, це приємно на таке дивитися і прикольно дивитися анімацію різних персонажів. В принципі, я вам плюс-мінус розповів про свою колекцію. І так, давайте порахуємо, що у мене є. У мене є ось таких 4, 5, 6, 6 оцих, ну, будемо вважати, що вони стародільні, 6 картриджів, тут і багатоігровки, і одна ігровки, ще 3 TV-геймовських картриджа, це 9. Але мені цього чому вистачає, тому що завдяки оцим двом картриджам, в яких зібрано 400 і 218 різних ігор на Денді, то в принципі, хоч і колекція виглядає невеличкою, і в принципі це, ну, здається, що вона невеличка. Насправді ігор тут багато саме завдяки цим картриджам. І на цих картриджах є майже всі ігри, про які я розказував тут, ну, окрім, можливо, супер маленьких ігор з багатоігровок, але основні, типу Super Mario, танчиків тут є. Тому, в принципі, давайте сьогодні ось, да, ще отак от поставлю. Так, так. І отак, да, консольки мої, картриджі. Оце у мене така 8-бітна колекція від Nintendo. Ну, хоча, звісно, це китайські Денді. Я думаю, на цьому можна буде закінчувати ролик. Але у мене це не єдина колекція, ви трошки на фоні можете бачити. Ще у мене максимально велика колекція з іграми на консолях Sega Mega Drive. Також є диски з PlayStation 1, декілька дисків є навіть Sega Dreamcast, є диски з PlayStation 2. На Super Nintendo, на жаль, колекції у мене ще картриджів нема, але у мене є флеш-картридж, і там вже зібрано 800 ігор, ну про це я вже розповідав. Але якщо хочете побачити ролики про мої колекції там Sega Mega Drive, тому що там багато ігор, багато можна розповідати, про мою колекцію PlayStation 2, там PS1 і там більш подробніше про ігри, і той же самий Sega Dreamcast, то залишайте коментарі. Головне, знаєте що, ставте вподобайки. Я думаю, можна буде зняти подібний ролик, коли по цим роликам збереться велика кількість вподобайок. Ну, знаєте, люблять ставити там 100 вподобайок. Ну, давайте там зробимо, коли 100 вподобайок, почну знімати ролик там по колекції, наприклад, на Sega Mega Drive або що.
Так, ну а на цей ролик вже буду закінчувати. Буду вдячний вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я давно вже хотів зробити саме опис своїх колекцій, тому що коли Ігор мені їх прислав, я показував це на відео, але ну якось про ігри сильно не розказував, подробно не затримувався на них, а тепер вже трошечки зробив. Ну, перша, це така невеличка колекція, але якщо чесно, якщо розказувати про кожну гру на 400 ігровки, то тут буде на декілька годин ролика. Так, ну і на цьому тоді буду закінчувати. Ще раз кажу дякую за перегляд, вдячний вам за пальці догори буду і за коментарі під відео. Не забувайте, і те, і те просуває відео. Ну і а там вже... А, ще підписуйтесь на канал обов'язково, хто ще не підписався. Ну а ми вже там побачимось в наступних відео. Ну що, всім пока!